А чого це сам не свій, а?
А?
Я свій, а чужий ще. Де Мар'яна? Я ще четвертий сезон дільничого з ДВРЗ не додивився.
Ти хто? Жоржетта.
Дмитро Мовчан. Гірничо-рятувальний загін у Кривому Розі. Порішаємо, у мене знайомі нещодавно писали тести, сфотографували варіанти, я тобі скину.
О, оце разговор.
Ну, давай. Кінець зміни, падло.
Розлучення – це розподіл майна та всіх інших видів власності. А ми з ним засновники фонду.
Суды сейчас не работают.
Значить, підемо, коли запрацюють. Він може перестати гавкати? Маніпулятор сраний. Не будеш слухатись? Вилітаєш. Я казала тобі, що справу закрито. Я казала?
Я казала тобі, що справу закрита. Я казала тобі.
Подорослішай вже, Сковорода! Як підготувати її до можливого паралічу? Я знайшла ідеальну вакансію і вгадай де. Ти служиш поліції, решта – то все романтика. Наша робота – це закон. Як ти завівся? Дресирування не моя історія. Хочу замінити напарника. Я тобі зараз голову відірву!